все-таки запрацювала.
Ну, на вашу думку, скільки ще треба часу? Тобто у Львові якось є купа збоїв, але все-таки воно якось пішло, і ми розуміємо, що пішло через те, що ціна на готівку сильно відрізняється, ніж безготівкова. Ви так запровадити не можете, бо у вас немає сталого тарифу, бо у вас рахується по зупинках. Скільки ще треба часу, на вашу думку, щоб воно нарешті запрацювало так, як би хотілося, хоча б щоб про п'ятдесят відсотків, бодай, людей розраховувались безготівково?
Ви кажете, що у Львові запрацювало. У Львові воно було набагато легше впроваджувати, тому що так дійсно, як ви кажете, є єдиний тариф і там не потрібно ні валідації, ні будь-чого. Ти просто приклав картку, воно зняло там чи п'ятнадцять гривень, чи зараз половину вартості, поки діє акція візи. А от е, з цим е, на приміських і міжміських маршрутах воно важче, тому що дійсно є, є і більше тарифів, і є, і є протяжність, протяжність маршрутів набагато довша, і проблеми є з зв'язком, тому що я неодноразово сам і тестував на своїх маршрутах, починаючи, якщо зі Львова є певні ділянки на маршруті, де вони, де зв'язку немає, і коли там робиш чек-ін, тобто завалідовуєшся, і ну, воно не спрацьовує. Ну тут з часом, що сказати, я думаю, що все-таки ще якийсь період потрібно, тут, тут, тут важко сказати про якийсь конкретний час, але треба, щоб люди адаптувались більше і більше проводити, ще раз кажу, якихось роз'яснювальних кампаній, ставати працівникам Smart Ticket Technology на автостанціях, пояснювати, тому що ще є багато з їхньої сторони роботи, ну і, звісно, з нашої.
А власне, з вашої сторони, що ви мали би ще зробити і що, можливо, плануєте зробити, щоб оцей відсоток зростав постійно?
Медійну кампанію, я так розумію, ви робити не будете, все-таки вважаєте, що це робота тих, хто запроваджує систему, а не реалізовує.
Ну, ми готові зі своєї сторони до будь-яких нововведень, але щоб ці нововведення не впливали нам на роботу зараз підприємством. На даний час ми розпочинаємо свою роботу з цього, що, наприклад, я зранку шукаю квитки, які вилетіли, оплати немає. Тобто тут треба, щоб все-таки більше за цим, щоб система спрацювала, працювала справно. Якщо система буде працювати справно, буде все, як воно є, тоді вже, ну, за нами зовсім мало залишилось. За нами є тільки, щоб водій відкрив зміну і вчасно її закрив. Все, решта все тільки за пасажирами.